Неможливо отримати відстрочку, якщо є третя група інвалідності або є дружина, яка має третю групу інвалідності. І це міф. Зазначене питання постійно обговорювалось і в цілому можливо було розповісти все, і про це відповідно розповідали. Але все одно залишаються люди, які гадають, що чомусь неможливо отримати відстрочку по третій групі інвалідності, або якщо дружина має третю групу інвалідності. Так, якщо ми кажемо про дружину, там є певні обмеження. Тобто захворювання має бути пов'язане з онкологією, або відсутність парного органу, або паралічі, або психічні захворювання тощо. Тобто так, є певні обмеження по діагнозам, але якщо це військовозобов'язаний, який сам має третю групу інвалідності, то жодних обмежень немає. І відповідно, якщо ви хочете отримати відстрочку самостійно через власну групу інвалідності, ви можете це зробити через Резерв Плюс, або відповідно через ТЦК, якщо ви не хочете встановлювати Резерв Плюс. Якщо ми кажемо про дружину з третьої групи інвалідності, це можливо зробити лише в ТЦК. В резерв немає такої функціональної можливості саме по третій групі інвалідності, і вам потрібно довести саме підстави отримання значної групи, тобто відповідно у зв'язку з яким діагнозом. Отже, якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть і не ведіться на міфи.